Привіт, привіт усім, друзі. Так, маємо сьогодні суботу. А, на жара пече. Пече справжнє літо. Фу. Хлопці мої вже всі в малині. Всі в малині, я теж беру манерочку свою, банючку збиральну, йду до них, дивитися, що там є. Не думаю, що там дуже фест багато, але маю надію, що сьогодні маємо побити свій рекорд. Було шість, позавчора було вісім. Може, сьогодні буде десять, не знаю. Дав би Бог, але не знаю, буду бачити. Коротше, ми йдемо збирати. Я покажу, скільки то ми назбираємо. Але йдемо спочатку глянемо в загальному, так візуально, знаєте, зразу можна оприділити, чи буде тут багато, чи буде, як завжди. Так, але щось мені здається, вже так дивлюся, бачу, що небагато. Тобто не густо, не густо. Ну добре, ми погнали. А, чоловік, Артур, там десь Денис є. Добре, зараз, друзі. Ми швиденько перебіжимося і покажу, що в нас на сьогодні вийде. Друзі, ми все, забрали сюди до кладовки, бо жара дуже. шість кілограм. Я сьогодні думала, хоча б десятку витягнемо. Ага. Всього на всього шість кілограм. Малина класна, але мало. А я взялася готувати трошки, друзі. Котлетки смажу курячі. Так, зараз перевернемо гарненько. В каструльку накришила всього в тушу з ребрами капусту. Ніч де біля дев'ятої години. А я, друзі, готую. Я не мала коли готувати вдень. Піцу зробила, зараз буду пекти. Кукурузу поставила. Тепер м'яско втушила, куряче ставлю. І що, і зверху ще помідорку та й сир. Та й будемо пекти. Вечір ще налиснички посмажу солодкі. Піца вже також спечена, готова. Налиснички смажу, щоб довго смажила. Вже ніч, <laughs> не знаю, яка година, десята, певно. Переложую. Сир кисломолочний дала, цукор дала, ванільний цукор, яєчко одне і маю вишню ще. І закручую, і будуть налиснички. Налисничків накрутила. Все, до завтра на каву, на чай. Хто що хоче, буде їсти. І ще, друзі, жару пиріжки з м'ясом. Звичайні, з курячим, з курячим фаршем, друзі. Ось так. На годиннику пів одинадцятої, а може вже до одинадцятої доходить, не знаю.
А що, я вару пару куховару. Боже, вже така красива, що я вже не можу. Все це порозпатувала. А. Е, хочу багато всього наробити, насмажити, нажарти. Вже наробила, ще пиріжки залишилися. Що капусту втушила, піцу зробила, котлет насмажила, пиріжки з м'ясом і налисники. О! І все. Завтра буду вихідна від кухні, бо то, знаєте, неділя, роботи такої немає. Всі пильнують холодильника, бігають по сто раз до холодильника. То щоб я завтра вже не стояла біля тої плитки, біля, біля того варева, парева. Сьогодні наготую, наготувала вже. І все. Але ролика, так як ви могли бачити, вчора не було. Для мене ще сьогодні, а для вас вже вчора, тому сьогодні зранку випустила. Гарної всім недільки, спокійної, доброї, відпочивайте, їдьте, мандруйте, як маєте можливість, обов'язково, бо це найважливіше. Наші емоції найважливіші. І завжди пам'ятаєш все, як десь їдеш, ти пам'ятаєш собі всі, ну, такі моменти запам'ятовуються. Ото, що стоїш тут коло кухні кожен день, чи то, що ти робиш, ти його автоматично те, ти того не запам'ятаєш. А емоції, мандрівки, це все запам'ятається. Все. Всім па-па. Думаю, що ми сьогодні ще зустрінемося. Ще раз всім гарної недільки. Па!